Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Жильчук. І сьогодні у нас в гостях депутат Рівнеради, начальник Держземагентства в Рівненській області та член Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Світлана Богатирчук-Кривко. Вітаю вас!
Вітаю всіх.
І сьогодні ми будемо говорити про Європу. Розпочнемо з того, що шістнадцятого травня держава буде відзначати День Європи. І, мабуть, на сьогодні для нас це такі, така актуальна подія є.
Так, сьогодні таки жартують, що дві основні проблеми, які має вирішити наша держава, це євроінтеграція і децентралізація.
Так.
І, вочевидь, мабуть, саме у дві тисячі п'ятнадцятому році очікується досить таке помпезне, можливо, навіть святкування. І я дуже коротко скажу за історію цього свята. Взагалі, День Європи святкується з п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, коли була створена політична організація Рада Європи. І з того часу в Європі по шістдесят п'ятий рік так і святкували п'ятого травня, а з шістдесят п'ятого року почали відзначати дев'ятого травня. Ну, в країнах Радянського Союзу колишнього, зрозуміло, дев'яте травня було День перемоги в Великій Вітчизняній війні.
Так.
І щоб не було накладки святами, все ж таки визначили, і у нас, згідно з указом президента, а указ президента був в Україні в дві тисячі третьому році, тобто вже подивіться, скільки років ми відзначаємо цей День Європи, визначили, що це буде третя субота травня місяця.
Так.
І от що суботи третьої в травні місяці відзначається День Європи в нашій державі. Цього року буде дуже багато таких заходів, зокрема і в нашому місті, в суботу, шістнадцятого числа, з дванадцятої години і до вечора. Запрошуємо всіх рівнян прийти на наші майдани і подивитися, як же будуть відзначати День Європи.
Мгм.
Дуже багато буде задіяних євроклубів, які працюють в загальноосвітніх закладах, вищих навчальних закладах, і взагалі будуть сюрпризи.
Мгм. А нашою метою є все ж таки вступити до Євросоюзу, принаймні ми на цьому шляху. А чи готова Європа нас прийняти?
Ну, це трошки філософське питання, але дуже часто навіть наші мешканці змішують два поняття – Євросоюз і Рада Європи.
Мгм.
Україна є членом Ради Європи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли була Верховною Радою імплементована основні положення, і вона вступила, стала членом Ради Європи.
Мгм.
А от щодо Євросоюзу, це більше фінансова, економічна організація. І на сьогодні існує така інституція, мабуть, теж всі чули, яка називається Східне партнерство. До цього східного партнерства війшло шість країн колишнього Радянського Союзу, це, зокрема, Молдова, Україна, Грузія, Вірменія, Азербайджан і Білорусія, як не дивно. До речі, Білорусія – одна з країн, яка не є членом Ради Європи. Її не прийняли через те, коли на третій термін батько Лукашенко йшов на вибори президента. Тобто вона єдина, сорок сім країн є члени Ради Європи, а Білорусія ні. А однак членом Східного партнерства є. І це як ніби такий перехідний місточок Між державами, які членами Ради Європи, до їхнього вступу в Євросоюз.
Угу.
І на сьогодні уже результатом роботи того східного партнерства, що три країни підписали угоду про асоціацію із Євросоюзом. Це, якщо ви пам'ятаєте, Молдова, Грузія і Україна. Однак повинна там сказати, що і Молдова, і Грузія крок вперед зробили порівняно з Україною.
Порівняно з Україною.
Молдова на сьогодні вже має безвізовий режим.
Нічого собі.
Грузія готується до того, що вона буде подавати собі заявку і на вступ до НАТО, і до Євросоюзу, і, вочевидь, можуть навіть і попереду України її пустити. А з приводу того, я нещодавно повернулася із Брюсселя, де засідав якраз, скажімо, підготовчий такий інституція до саміту в Ризі в травні цього року для наших президентів Східного партнерства. І я насторожена щодо безвізового режиму, тому що бояться, що дуже багато хлине людей, переселенців навіть із нашої Донецької, Луганської області до Європи. Дуже багато, можливо, сумнівних таких особистостей, які будуть прориватися через кордон. І є сумніви з приводу того, що безвізовий режим для українців сьогодні буде. Але і зрозуміло, що і наш уряд, і президент, і ми всі маємо надію, що все ж таки Україна стане членом Євросоюзу. Але коли ми говоримо про те, чи нам вступати в Європу, то я завжди кажу, давайте краще будемо Європу робити на нашій землі і в нашому місті. Тому що, от, скажімо, цінності основні Ради Європи – це свободи громадян і дотримання прав людини. Якщо держава ставить собі за мету, що це основні цінності європейські, які ми провідуємо, тоді ми можемо говорити, що ми можемо будувати Європу тут. І починати, очевидь, треба, щоб кожен сам із себе.
Звичайно.
Чи, перепрошую, чи кинув ти опалок біля смітника, чи ти все-таки повернувся і е, зробив, чи ти посміхнувся е, своєму колезі, чи ти не нагрубив своєму, наприклад, підопічному і так далі.
Як то кажуть.
З цього треба починати.
Нещодавно ви повернулися з Конгресу Ради Європи, так? Розкажіть детальніше, що там було, які питання розглядалися і що говорили про Україну, зокрема.
Звичайно, нагадаю, що Рада Європи має чотири основні інституції. По-перше, це Комітет міністрів, куди входять міністри закордонних справ всіх сорока семи держав-членів Ради Європи. Тобто у нас міністри закордонних справ. Це головна інституція, вона затверджує чи не затверджує, погоджує чи не погоджує резолюції, рекомендації, які дають інші інституції. Друга інституція – це ПАРЕ, всім відома. Туди входять депутати парламентів кожної країни. Від України там дванадцять чоловік, і склад затверджується Верховною Радою. От, зокрема, Надія Савченко, нагадаю, що вона, так як депутат Верховної Ради, є членом ПАРЕ. І, крім того, я є член Конгресу місцевих і регіональних влад. Це представники місцевих органів, депутати міських рад, сільських, селищних, міські голови, голови обласних рад і районних. Вони представляють там кожен свої громади. І взагалі більше двох тисяч громад Об'єднані в цьому конгресі. Сесії відбуваються зазвичай два рази в рік. У нас ще є засідання комітетів, у нас ще є засідання політичних груп. І ми, нас теж дванадцять чоловік. До речі, кількість депутатів від кожної країни визначається кількістю населення. І зрозуміло, що найбільші на сьогодні склади делегацій – це Росія, нещодавно Туреччина вже теж має вісімнадцять чоловік, Німеччина, Англія.
Росія.
У нас дванадцять чоловік. Це шість членів Палати регіонів, тобто це вибрані на регіональному рівні обласні районні ради і шість чоловік місцеві влади. Ми використовуємо кожну можливість для того, щоб поговорити про ті проблеми, які українці, бо, на жаль, європейці про них досить мало знають. І, звичайно, питання України останні два роки стоїть на кожній сесії. Хоча, повинна вам сказати, Зоряна, на жаль, те, що півтора року тому назад досить гостро наші колеги з інших країн ставили питання про анексію Криму, про те, які проблеми в Україні, як Україні треба допомогти. І остання сесія, коли ми повернулись, вже дещо звучало ось так: а чи не могли б ви трошки самі вже справлятися зі своїми проблемами? У них інформаційний голод існує, тому що, ну, коли задамо питання, що ми знаємо про війну в Сирії? Ну, знаємо та й знаємо, десь там воюють.
Знаємо, так.
І на сьогодні так виглядає, що коли запитаєш європейців, що десь там війна в Україні і десь у вас там є які проблеми. А коли ми починаємо розпитувати, то досить дивні відповіді звучать. І от я вже не раз про це говорила, що, на жаль, ми програємо інформаційну війну, яка на сьогодні ведеться проти держави України. А при такому засилі засобів масової інформації, коли існує інтернет, коли будь-яку інформацію можна розповсюдити буквально за півгодини, нам треба почати з того, що проводити, розповідати, що в нас насправді діється, яку біду ми переживаємо, яка в нас трагедія, скільки в нас людей гине. Навіть про те, що в нас іде мобілізація, майже ніхто із наших колег в Конгресі не чув і не знав.
Це дивно насправді дуже, як ви кажете, мабуть, програємо ми, причому дуже сильно програємо інформаційну війну.
І, і разом з тим, теж я про це всюди кажу, що російські телеканали забивають повністю ефір. От, зокрема, в Страсбурзі шість радіоканалів російських, які постійно англійською, французькою, німецькою, російською мовою розповідають своєї точки зору, дають аналіз подій в Україні.
Ага.
І у них постійно три телеканали, які є в кожному готелі. І навіть, скажімо, ті наші колишні українці, які виїхали туди, навіть які нелегально там на роботі знаходяться в країнах Європи, росіяни, вони використовують як одне із джерел інформації. Звичайно, там перекручена інформація.
Звичайно.
І навіть дивно, я от пам'ятаю, сесія в нас була, коли убили Олександра Музичка. Ми якраз були в Страсбурзі на сесії. Шоста година ранку, ще наші українські канали майже нічого не показували, а вже сюжет, Із, від Карасів, під, під міста Рівного, із сюжетом, де лежало тіло Олександра Музичка, о шостій ранку вже показали російські канали.
Угу. Ну, але взагалі українські канали там є хоча б?
Немає жодних українських каналів в Страсбурзі.
Жодної? Угу. Тобто, ну, пересічні європейці, я так розумію, взагалі про ситуацію майже нічого не знають. Ну, а хоча б члени Конгресу. Чи вони теж?
Члени Конгресу теж, вони, по-перше, члени Конгресу дуже часто попадають під вплив керівників своїх урядів. Я наведу приклад. Наприклад, серби, які з інтересом і повагою ставляться до українців, голосують так, як кажуть росіяни. І ви розумієте, чому.
Так.
Далі, змінилася ситуація в Греції, став новий уряд, і греки кажуть, ми краще втечемо і не підемо на голосування, коли буде питання по українці, тому що нам буде совісно дивитися там в очі, але ми маємо вказівку голосувати так, як хоче, наприклад, російська делегація.
Греції.
То це досить складна така процедура і проблема, коли ставиться кожне питання на голосування. І, скажімо, ось ця інформаційна невизначеність, яка існує сьогодні в Європі, все більше і більше забирає у нас наших прихильників. І друге, що проблема, що е, інституції європейські, як Євросоюз і Рада Європи, хоче бачити, а що все ж таки перше, друге, третє відбулося із цих проблем, які існували в Європі.
Зроблено.
От я назвала перед тим децентралізацію. Це постійно на вустах, які реформи ви провели, чи, чи вони вже завершені. Рекомендації, навіть поки ви не проведете децентралізацію, не робіть місцевих виборів, тому що це знову прийдуть не ті, які потрібно люди, які будуть, які повинні вносити зміни до громад. І сьогодні Європа хоче від України конкретних результатів. Я думаю, вони будуть. Є надія, тому що, от подивіться, дуже багато гарних законів, які зараз прийняли, і про добровільне об'єднання територіальних громад, так, і про, наприклад, про регіональний розвиток, який у нас теж прийнято.
Громад, так.
І е, я думаю, що все ж таки будуть внесені зміни до Конституції і е, буде завершена, підтверджена та хартія місцевого самоврядування, коли будуть ліквідовані обласні районні адміністрації, будуть виконкоми обиратися тими радами, і тобто вони будуть підзвітні громадам, а не якісь вертикалі. Маємо на це надію.
Ну, насправді ми рухаємося, але якось дуже повільно все це рухається. Воно вже справді Європа хоче бачити якісь конкретні зміни, а ми все так на шляху.
Ви знаєте, от я, Зоряна, погоджуюсь, і останні два дні повністю читаю інформацію, і, і болить душа. Навіть якщо от зараз, слава Богу, ніби ми говоримо за якесь перемир'я, за якесь затишшя, трошечки у нас якийсь там люфт, коли можна повітря набрати повні легені. Але подивіться, як в нас внутрішня ось ця колотнеча. Нас стикають лобами один з одним. І, мабуть, оця біда, коли ми оцю злість один на одного виплескуємо, коли будь-яка образа, що не так зробили, як я сказав, коли е, а я тут маю бути старший, а ти маєш мене слухати. І мені здається, що це теж війна проти нас, коли Закинуть там, десь там якісь терористичні акти, люди вже злякалися, десь там пересварили фракції між собою, десь депутати один на одного натравили. І все це передається на телеканали як Європи, Росії, вони смакують. І нам не треба зовнішнього ворога, ми один одного скоро згриземо, якщо ми будемо ось так працювати. Я, як начальник головного управління, весь час на прийомі людей, от щосереди я тільки що повернулася з прийому, і е, людина, яка приходить на прийом, дві треті із тих людей кажуть, так, у нас є закони, але вони хороші тоді тільки, якщо вони напишуть так, як хочу я. Як коли ми навчимось поважати закон, навіть якщо він особисто мені на сьогодні не підходить, але він є.
Не подобається.
Ось так, як і в Європі. Так, цей закон не подобається мені і він грає проти того, що хочу я. Але давайте ми навчимось його поважати, бо сьогодні мені одна пані сказала на прийомі, нащо такий закон, якщо я не можу забрати в сусіда двадцять сантиметрів землі, наприклад, так? Але а я хочу так, значить поганий закон. А якби він вирішив так, що я права, тоді був би хороший закон.
Хороший закон.
Так, навчимось насамперед закони поважати.
Мгм. Ну, мені здається, що це залежить ще від менталітету нашого. Тобто дуже складно переробити е, самих себе і е, дотримуватися все ж таки правових норм, якихось законів, так як європейці. В них навіть ніколи не виникне думка про те, що там, де пише, умовно кажучи, знак, що заборонено проїзд там, чи заборонено перейти, в них навіть думка не виникне, що все рівно я хочу туди потрапити, значить я туди потраплю.
Але чи, але чому наші люди, коли вони виїжджають в Європі, вони зразу стають такі, як ягнята, вони зразу е, поважають закон.
Міняється, так?
Я теж от спілкувалася з одною, е, скажімо, добровільною емігранткою. Років п'ятнадцять тому назад людина поїхала до Європи на заробітки. До речі, от наведу теж приклад, чим ми займаємося в Конгресі. Ви знаєте, що в той час було дуже багато нелегальних людей, які там працювали.
Так.
Однак Рада Європи прийняла рішення, незважаючи на те, що людина в країні Португалії, Іспанії чи Італії нелегально, якщо вона звернеться за медичними послугами або захоче свою дитину віддати до школи, влада не має права їм відмовити. І ця резолюція Ради Європи пішла на парламенти всіх країн, і навіть якщо людина була нелегально, їй надавали медичні і освітні послуги. Мабуть, це досягнення того, що це права людини насамперед.
Звичайно, велике.
І от я запитую пані, от вертайтесь вже в Україну, у вас же там немає роботи, ви тяжко працюєте. А вона відповідає, так, я працюю тяжко, дванадцять годин на день, але коли я виходжу від своєї роботи, я йду чистими вулицями. Я знаю, що я сяду в чистий тролейбус, що мене ніхто не, на мене не, ніхто не накричить, що мені всі посміхнуться, і що якщо в мене виникнуть будь-які проблеми, то держава, в якій я зараз живу і знаходжусь, країна, вона завжди мені допоможе. І я знаю, що мої діти будуть забезпечені такими-то послугами, і я знаю, що якщо в мене виникнуть проблеми з здоров'ям, і я доведу, що мені треба допомога держави, то це буде. І тому я лишаюсь тут, хоча тяжко працюю. Це от як приклад. Давайте все ж таки е, змінимо себе і навчимось ось тут робити Європу, а не їхати туди.
Звичайно.
Ну, є все ж таки країни, які підтримують нас.
Звичайно. По-перше, це ті країни, які розуміють, що Україна – буфер на сьогодні між Західною Європою і міжнародним терористом номер один, який на сьогодні є Росія, в світі, навіть не в Європі.
Так.
Я коли виступала на Страсбурзі на е, конгресі, я чітко сказала, що і, по-перше, зразу тоді росіяни підійшли, сказали, ви можете вже не їхати в Росію, бо вас там посадять, якщо в цей виступ ми там прокрутимо. Але треба, щоб світ почув, що міжнародний терорист на сьогодні номер один у всьому світі – це Росія. І ті країни, які це розуміють, зокрема Литва, ви бачите, як вони, да, це Прибалтика, бо вони розуміють, що наступні можуть бути вони.
Так, вона нас підтримує. Угу. Вони.
Це Польща. Польща на сьогодні найкращий адвокат України як в Раді Європи, так і в Євросоюзі. І, до речі, це була ініціатива Польщі щодо створення східного партнерства, і засновницьке таке засідання проходило в Познані, і вони на сьогодні досить лобіюють інтереси України в всіх структурах Європейського Союзу. Підтримує нас Великобританія постійно. Підтримують нас скандинавські країни і Швеція, яка останні п'ять років постійно дає гранти, кошти на розвиток місцевої демократії в Україні, вже була минулого року така, знаєте, як ніби втома. Ну от скільки ми вам даємо, даємо, щоб ви ту хартію довели до завершення, але все ж таки знову вони виділяють кошти на те, на розвиток місцевої демократії в Україні.
В тому. Скільки можна. Угу.
Ви, мабуть, знаєте, що відкрили зараз офіси реформ в кожним, в кожній області.
Так.
Частково фінансуються офіси реформ за програмою «Діалог», яка йде через Асоціацію міст України, тобто це дали Агентство міжнародного розвитку Америки, але технічно забезпечують і інституції Ради Європи.
Америка.
І теж поки що дали фінансування на чотири місяці і сказали, якщо ми побачимо результати реальних реформ, ми тоді продовжимо фінансування цих офісів реформ. Багато зараз залежить від того, як вони спрацюють в кожній області в нас.
До речі, я якраз хотіла запитати, чи не втомилися вони ще нас підтримувати, насправді, коли не бачать якогось результату. Можливо, от пройде ще там декілька місяців, вони скажуть, ну все, ну скільки можна, у вас нічого не міняється, ми не будемо більше вас, умовно кажучи, підтримувати.
Я, я маю надію все-таки, що зміни великі відбудуться. Це дуже тяжко. Існує опір. Причому опір не тільки політичний, ось це внутрішній такий, коли починають люди, а на що вона, от зараз проходить так етап, добровільні громади мають висловити, що хочуть вони об'єднуватись.
Так.
І кожна людина насамперед, нам треба зрозуміти, що кожна людина подумає, а що з цього особисто буду мати я? І забувають подумати, а що з того буде мати громада? І забувають слово «ми». Так, треба, щоб і кожна людина відчула якусь зміну, але щоб і відчула громада, в якій він живе. І ми розуміємо, що кожна зміна завжди існує так звана яма змін. Тобто, якщо ми знаходимося на такому рівні, а хочемо піднятися сюди, то спочатку ми маємо опуститись в певну таку яму.
Опуститись.
Можливо, в нас вона вже, не знаємо, чи ми вже піднімаємось вверх, чи летимо ще донизу, Але разом з тим зміни це завжди веде до того, що від чогось треба відмовитись, і певний період буде якийсь дискомфорт для того, щоб пройшла певна така адаптація. Сьогодні, коли ми працюємо з громадами і показуємо, ви маєте бути самоспроможні, ви не повинні просити в держави грошей, що дайте нам, і зазвичай держава давала так, зарплату сільському голові, сільському землевпоряднику, який в штаті сільської ради, я, наприклад, навожу, ну і, можливо, ще якомусь заступнику. А далі кожна громада ходила з протягнутою рукою, ой, дайте мені на це гроші. Об'єднайтесь, порахуйте, що вам вигідно, які у вас будуть економічні важелі, які у вас будуть фінансові можливості, які у вас будуть навіть земельні, тому що держава гарантує, коли ви об'єднаєтесь, вам, будь ласка, передадуть шістдесят відсотків Пе Де Ф О, дадуть розпоряджатись землями. Ви будете мати там акциз, ви будете мати земельний податок, всю плату орендну. Господарюйте, думайте, чи вам один дитячий садок треба, чи вам треба в громаду два дитячих садки, чи вам треба утримувати школу, чи вам треба ФАП, чи вам потрібна лікарню, де вам робити дороги. І це буде правильно, тому що те, що останні п'ятнадцять років, одна з причин нашої кризи політичної – це незавершеність реформи місцевого самоврядування.
Самоврядування, так?
Це сто відсотків. Через те, що якби не в Києві вирішували, де будувати дорогу, який дитячий садок ремонтувати і хто буде харчувати дітей чорнобильців в місті Рівному, а це вирішувала місцева громада, це було б мобільніше, ефективніше і було б підзвітність якась. А то тепер дуже добре, деякі там міські голови, сільські голови кажуть, це не ми, це Київ прийняв рішення, що харчувати дітей буде така-то, така-то фірма, або дорогу буде будувати така-то, така-то установа. Це от неправильно. Громада повинна на себе взяти і відповідальність, розрахувати кожну копійку, вибрати тих депутатів, які будуть ефективно управляти тими ресурсами, і запитати в кожного з того депутата, а як ти працював і як ти ефективно чи неефективно розпоряджався тими ресурсами, які постійно.
Відповідальність. І останнє питання, бо наш час уже, на жаль, вичерпується. Скажіть, будь ласка, які були стосунки з російською делегацією безпосередньо? Чи був якийсь тиск з їхнього боку?
Досить напружені стосунки. Ще склалося історично, що ми проживаємо в одному готелі, і так поселяються такі, що більш-менш російськомовні колишні країни, тому що російська мова є робочою мовою Ради Європи.
В Раді Європи.
І те, що було, наприклад, років три назад, коли ми якісь навіть спільні такі зустрічі проводили, десь вечори, обмінювалися думками, їздили один до одного, там, наприклад, мер Ростова є членом делегації Росії, мер Ліпецька, який там запрошував, Казань, от і так далі. То тепер їх можна поділити на дві групи. Є ті представники, які вибрані, тобто призначені президентом, це представники регіональних влад. Вони жорсткі, вони з нами не спілкуються, вони досить категоричні, з ними навіть нема що розмовляти.
Категоричні.
І є вибрані людьми, тобто є міські голови.
Це зовсім інші. Вони бояться сказати, вони не виступлять, якщо їхній текст не завізований. Ми довільний виступ, кожен з нас свій, у нас ніхто не ревізує, що ми говоримо. Це думка нашої громади, яку ми представляємо, кожен своєму, чи Донець, чи Луганськ, чи Рівне.
Звичайно.
А у них чітко під підпис тільки виступи, і вони десь в куточку тільки можуть нам сказати. Ми розуміємо, яка правда, але, на жаль, ми не можемо голосно говорити про цю правду. І стосунки на сьогодні як два ворожих табори.
Будемо сподіватися, що все ж таки все вирішиться, що ситуація в нас налагодиться і, як ви назвали вже міжнародний так, агресор, міжнародний ворог, він все-таки якось заспокоїться нарешті. Дякую вам за розмову. Я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у нас в гостях був депутат Рівнеради, начальник Держземагентства в Рівненській області та член Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи Світлана Богатирчук-Кривко.
Приходьте на День Європи.
Так, ще раз вам дякую. Це була програма «Пряма мова». У студії з вами була я, Зоряна Жильчук. Залишайтесь разом з нами на телеканалі «Ритм».